Вітаю! Це проект «Погляд» і мене звати Олексій Леонов. Поговоримо про все те, що є важливим та може бути корисним для вас, шановні земляки. Пропоную зустрічатись кожного тижня. Друзі, розраховую, що ми вийдемо саме на формат розмови, тому очікую на зворотній зв'язок. Це мої сторінки в соціальних мережах, Інстаграмі та Фейсбуці, де ви зможете залишити свої коментарі та висловити побажання. Сьогодні ми будемо говорити про державну програму «єВідновлення». Це дуже актуальне питання, бо військова агресія з боку Росії спричинила масштабні руйнування. На даний момент, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зруйновано або пошкоджено майже вісімнадцять з половиною тисяч багатоповерхових житлових будинків та понад сто сорок дві тисячі приватних садиб. Величезні масштаби руйнувань вимагають комплексного підходу з боку держави. Зараз іде активна розробка плану дій, який дозволить повністю відновити житловий фонд. І початок вже зроблено. двадцять першого квітня цього року уряд запустив програму «єВідновлення». Що треба знати про цю програму? По-перше, те, що державна допомога надається на проведення дрібного, некапітального ремонту. Тобто вже зараз можна отримати кошти на ремонт покрівлі, заміну вікон чи дверей, відновлення підлоги або подібні роботи. По-друге, допомогу на поточний ремонт зможуть отримати громадяни України, які є власниками або співвласниками житла, яке було пошкоджено через бойові дії. По-третє, житло, в якому планується ремонт, повинно бути зареєстрованим в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Воно має знаходитись на звільненій території і в ньому ще не проводився ремонт власними силами. По-четверте, використати цю допомогу можна буде виключно на будівельні матеріали та послуги з виконання ремонтних робіт. Як отримати допомогу за програмою «єВідновлення»? Алгоритм дій простий. Спочатку треба подати інформаційне повідомлення про зруйноване майно через Дію. Якщо таке повідомлення вже подане, цей крок можна пропустити. Далі треба створити віртуальну банківську картку «єВідновлення» в одному із застосунків банків-партнерів або у застосунку «Дія», чи отримати таку картку безпосередньо в банку. Наразі до «єВідновлення» підключені такі банки: Монобанк, Приватбанк, Сенсбанк, А-банк, ПУМБ. Список банків-партнерів буде поповнюватись. Після отримання картки треба подати заяву на компенсацію через Дію. Нарешті до вас завітає спеціальна комісія місцевої ради, яка обстежить пошкоджене житло. Ви маєте надати їй документи, які підтверджують, що ви є власник. У разі наявності пільг – документи на них. Це важливо, бо першочергово на отримання коштів можуть претендувати певні категорії громадян. У разі наявності співвласника треба надати згоду від нього.
Що треба запам'ятати у зв'язку з початком реалізації програми «єВідновлення»? Що це лише перший крок, який робить держава для того, щоб допомогти громадянам вирішити проблему пошкодженого або зруйнованого житла. Голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк повідомляє про такі заплановані наступні кроки. Вже розробляється механізм державної допомоги, який дозволить проведення капітального ремонту житла. Найближчим часом запрацює механізм компенсації за знищене житло. Зокрема, громадянам надаватимуть житлові сертифікати, за допомогою яких можна буде придбати нове житло. Також варто запам'ятати, що швидкість отримання допомоги за програмою «єВідновлення» багато в чому залежить від органів місцевого самоврядування. Саме вони повинні створити спеціалізовані комісії, які будуть обробляти заявки, вносити дані в реєстр пошкодженого та знищеного майна, оглядати житло та приймати рішення щодо надання державної допомоги. Нарешті, корисно запам'ятати, що допомога за програмою «єВідновлення» надаватиметься в безготівковій формі. Допомогу можна використати протягом одного року з дня її отримання. І що об'єкти на територіях, де ведуться бойові дії або на тимчасово окупованих територіях, поки не підпадають під дію програми. Претендувати на державну допомогу можна буде уже після їх звільнення. Іншу корисну інформацію щодо програми «єВідновлення» можна знайти на спеціальному сайті. Посилання ви бачите на екрані. Окрім цього, додаткову інформацію можна отримати, звернувшись на спеціальну урядову гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок п'ять, кнопка два, або до служби підтримки «Дія». На цьому поки все. Нагадую, що тему для наступних випусків можна запропонувати на моїх сторінках в соціальних мережах. Дякую за увагу, до нових зустрічей на наступному тижні.